Борошниста роса. Борошнисті роси – це вищі гриби, <clears throat> облігатні паразити. Якщо альтернарія, та, що ми тільки що роздивилися, це сапрофіти, тобто на відмираючих тканинах, на ранах, на мертвих тканинах розвиваються, то борошнисті роси – це облігатні паразити. А це значить, що вони живуть тільки на живій здоровій тканині. Тому саме із борошнистих рос і починається експансія хвороб на плантації моркви. І вони мають білий колір, вони не бояться ультрафіолету, тому спокійно розвиваються на поверхні тканин, на відміну від інших грибів, які ховаються всередині тканин. І вони сприяють підвищенню випарування, тому що гриб на поверхні знаходиться, йому теж жарко. І для того, щоб функціонувати і жити, і формувати спороношення, він забирає вологу з рослини. І тому при сильному ураженні борошнистою росою рослини в'януть, прив'ядають. І коли листок старіє, а це фактично як целофановий пакет ви наділи на рослину, коли от рослина повністю уражена борошнистою росою і зверху листа, і знизу листа. Чому? Тому що зверху закривається площа, де фотосинтезує рослина, а знизу закриваються продихи, через які дихає рослина. І саме із-за цього, а ще й воду забирає із рослини, саме із-за цього листок дуже швидко старіє, відмирає. Так от, поки листок живий, міцелій і спороношення білим. Коли листок відмирає, гриб жити на ньому не може, і він переходить в стадію спокою, тобто закладає плодові тіла клейстотеції, які ви теж можете бачити неозброєним оком у вигляді чорних дрібних крапочок, і якраз ці клейстотеції з спорами, сумкоспорами, статева стадія гриба прекрасно перезимовує декілька років і в ґрунті, і в рослинних залишках, і є першим джерелом на зараження на слідуючий рік. Уражує усі рослини родини зонтичних. Тому, якщо рядышком є у вас на городі морква, селера, петрушка, кріп, всі ці рослини будуть уражуватися і будуть передавати інфекцію. Контролюється дуже добре луною Experience, Натіо, азольною групою. Альтернаріоз. Альтернаріоз – хвороба дуже шкодочинна, але вона проявляється в другу половину вегетації, в основному тоді, коли листя вже є нижнє, яке не фотосинтезує, на яке не потрапляє сонце, вони починають фізіологічно жовтіти, відмирати, і на них поселяються сапрофітні гриби. Тому що альтернаріоз – це представники, родина цих грибів, представники якраз сапрофітної мікрофлори, хоча деякі з них і пристосовані паразитувати до якихось окремих родин. Наприклад, альтернарія дауці, вона пристосована на зонтичних паразитувати. Але інші види альтернарії, такі як альтернарія альтерната, їм все одно на яких рослинах розвиватися, головне, щоб це були старіючі органи, відмираючі органи. Тобто Любе пошкодження альтернарію приводить до того, що листя всихає. Листя всихає, перестає фотосинтезувати, ви бачите це на фото, і закінчується вегетація ось таким виглядом. Ніби як прискорене дозрівання, хоча це загинула листова маса. І ця листова маса в дощову погоду або після поливу вкривається споровою масою гриба, який має темний колір, такий темно-оливковий, чорно-зелений, чорний колір. І його настільки багато, що коли, наприклад, ви йдете по міжряддя, то піднімаються аж хмарки спор. І тому при викопці коренеплодів ці спори попадають на коренеплоди, і у нас коренеплоди дуже часто мають мікротріщини, пошкодження шкідниками, і тому вони закладаються на зберігання, і на ці тріщини, на ці мікропошкодження, коли попали спори альтернарії, то при підвищеній вологості розвивається гниль. Тобто ви викопуєте абсолютно здорові коренеплоди, а потім після зберігання під час продажі ви вже бачите, що у вас розвилися глибокі такі виразки темного кольору, які при підвищеній вологості розм'якчаються і вкриваються спороношенням. І крім того, альтернарія супроводжує виділення токсинів в тканини цих рослин, чи в листя, чи в коренеплоди, і такі коренеплоди можуть бути ще й токсичними. Розвиваються при підвищеній вологості повітря в дуже широкому діапазоні температур від плюс 2 до плюс 30. І тому ці гриби, ці збудники присутні в полі завжди, на жаль. Контролювати їх можна і треба, але в основному це профілактична обробка, тому що якщо нижнє листя уражується, то достати фунгіцидами нижнє листя доволі важко. Тому контролювати треба ще тоді, коли не було змикання листя, не почалося відмирання листя. І це азольна група препаратів, дуже добре їх контролює. У нас це Натіво, а також Luna Experience. Luna Experience дуже хороший фунгіцид, який контролює практично всі хвороби, які є на моркві. І буде контролювати і борошнисті роси, і альтернарію, і гнилі. Тобто хронологія: початок борошниста роса, потім альтернарія, кінець вегетації – це гнилі. Одним із яскравим представників є біла гниль, біла гниль або склеротиніоз. Це теж гриб, який викликається, він сапрофіт, скажімо так, не викликається, а він сапрофіт. І він уражує тільки загниваючі тканини, відмираючі тканини або через травми проникає. У цього гриба взагалі дуже спрощений цикл розвитку, у нього стерильний міцелій, тобто грибниця біла, стерильна, спороношення на ній не формірується. Але, як ви бачите, на моркві з'являються такі чорні склероції, чорні утворення. Тобто, коли міцелій старіє, на ньому закладаються склероції, вони такі дуже тверді, і за допомогою цих склероцій гриб перезимовує. І перезимовує він в рослинних залишках і просто в ґрунті, і може в сухому ґрунті зберігатися дуже довго і навіть десятки років. У вологому ґрунті він проростає. І саме ці склероції навесні, в основному це червень місяць, у вологому ґрунті, проростають в статеву стадію, тобто апотеції. Бачите, це плодове тіло, і цей малесенький грибочок, він десь пів сантиметра, і при кожному зволоженні, кожному дощику він викидає спороношення, яке розноситься по плантації, знову шукає місця, де відмираючі тканини, і там розвивається міцелій. І в такому випадку у нас є зараження через ґрунт і ураження через повітря. Через повітря якраз аскоспори, які формуються в цих апотеціях. Розвивається інфекція на коренеплодах під час закладання на зберігання саме через травми. Тобто джерелами інфекції є склероції, воротами інфекції є комахи, які травмують, або якісь інші механічні травми на коренеплодах, ну і контакт із склероціями. Супутні хвороби. Супутні хвороби – це ті хвороби, на які ми не звертали уваги, тому що якщо вони і є на плантації, то вони попадають автоматично під обробку якраз отих опорних хвороб – борошнистої роси, альтернарії або склеротинії. До супутніх хвороб відноситься церкоспороз. Чому я його виділила окремо? Тому що іноді, якщо складаються дощові умови, то локально може повністю знищувати якісь окремі ділянки поля, наприклад, на моркві. Тобто там, де є блюдця, там, де є волога, от в цих місцях церкоспороз може доволі сильно викликати загибель рослин. Ну і також ряд хвороб, які викликаються гнилями. Це фомоз, суха гниль, це сіра гниль, це ризоктоніоз. В питаннях, які в чаті задавали, я побачила питання про бор. Так от, фомоз якраз і тісно зв'язаний із нестачею бору. Всі коренеплоди дуже відчувають нестачу бору, і якщо їх не додавати в систему живлення або вирощується на бідних ґрунтах, нестача бору, в яких відчуваються, наприклад, піщані ґрунти, то з'являється дуплистість коренеплода і у буряка, і у моркви, і селери, і навіть в ріпака, тому що в нього теж такий соковитий коренеплід, не коренеплід, а корінь. І якраз на цю дуплистість і поселяються сапрофіти, в основному фомоз, який і викликає далі загнивання. Тому так, бор треба додавати. Тепер розберемо опорні хвороби на цибулі. <clears throat> Основною хворобою, яка може з'являтися на самому початку вегетації і супроводжує до кінця розвитку цибулі, коли наростає вегетативна маса, є пероноспороз. Пероноспороз – це гриб, нижчий гриб, клас ооміцети, Нижчі гриби – це недосконалі гриби, і у них спрощений цикл, спрощений, скажімо так, міцелій, спрощений цикл розвитку, і тому вони не можуть жити на поверхні рослини. Вони розвиваються тільки всередині тканин. І тому, на відміну, наприклад, від справжньої борошнистої роси, яка розвивається на поверхні, її можна стерти з листочка, і листочок залишається живим, то пероноспороз, коли ви побачили спороношення на ньому, то рослина вже вся уражена, тому що спороношення виноситься тільки тоді, коли тканини рослини вже повністю окуповані грибом. І спороношення у нього сіре, і з'являється особливість така, з'являється тільки вночі. Спороношення виводиться тільки в вологі ночі, коли є роса, коли є дощ, коли листя кілька годин хоча б вологе. І от до чого приводить? Приводить до всихання листової маси, вона біліє, всихає і в кінці кінців засихає. У нас є <clears throat> доволі велика група фунгіцидів, які можуть контролювати пероноспору, тому що вони в основному системні, це альєт, це мелоді, мелоді компакт, фанданго, камбаліо, а також є один контактник, контракол, який можна використовувати для профілактики. Це універсальний фунгіцид, який можна використовувати для профілактики не тільки справжніх грибів, але й несправжніх, такі як пероноспори. Вони прекрасно будуть працювати, не даючи проростати спорам. Так от пероноспороз, <clears throat> якщо подивитися цикл розвитку, то у нього є і короткий, і повний цикл розвитку. Я недаром сказала, що нижчі гриби мають дуже цікавий цикл розвитку, який нагадує жгутиковий водоросль, скажімо, тому що в циклі розвитку у них є зооспори, які мають жгутики, і які рухаються в краплі води так само, як і водорості. Якщо подивитися цикл розвитку, то зверху, о, тут погано видно, якщо бачите, ось ооспора, тобто це статева спора, яка має потрійну оболочку, яка зберігається на рослинних залишках, а потім і в ґрунті 3-4 роки. Тобто це постійне джерело інфекції. Якщо у вас сівозміна насичена цибулею, і вони повертаються на попереднє місце раніше, ніж за 4 роки, то у вас вже є джерело інфекції, яке буде викликати первинне зараження. Так от, коли гриб відчуває виділення кореневі цибулі, є волога, він проростає в Слідуючий етап, як бачите, яка як маківочка лопнута, це спорангій, який розкривається і з нього виходять дуже багато зооспор. І в дощову погоду вони дуже швидко рухаються по рослині, знаходять продихи і проникають всередину листка. Всередині листка розвивається із зооспори міцелій, які дуже швидко окуповує, оця вже фоточка, окуповує клітини рослини. І з нижньої сторони, якщо це, наприклад, широколисні рослини, наприклад, це мільдю винограда, то це продихи з нижньої сторони виводиться спороношення. Якщо цибуля, то продихи в неї по всьому листку розташовані, і тому опушення, спороношення формується по всьому листку. Виводиться, як я сказала, вночі, в дощову погоду, і ці спори перезаражають вітром, комахами, механічним, краплями води, механічними обробками, іде розноситься по всій плантації і дуже швидко йде ураження. Дуже короткий цикл розвитку. В середньому тут написано інкубаційний період 7-15 днів. Але коли стоїть прохолодна погода і дощова погода, то цей період скорочується до 3 днів. Тобто від моменту проникнення до формування нового етапу спороношення 3 дні. Це дуже короткий цикл розвитку. І, наприклад, в п'ятницю пройшло зараження, ви суботу-неділю не ходили на поле, а в понеділок ви прийшли, а там вже все пухнасте. Тобто цикл розвитку дуже короткий. Тому, знаючи ці моменти, що короткий цикл розвитку, що зараження відбувається тільки після дощів, що спороношення формується тільки вночі, в вологі ночі, треба вибрати ту систему захисту, яка не дасть сформуватися спороношенню, навіть коли там уже гриб є. Тобто вибирати препарати, які блокують формування спор. Ну, у нас є ціла група препаратів, такі як Алієт, в нього дуже глибока, ну, висока системність, він рухається по рослині вгору і вниз, і він не дає формуватися і міцелію, і спорам. Ну, а також Мелоді Компакт, Фанданго і... Ага, о, дали мені мишку. Мелоді Компакт, Фанданго і Камбалю. Про них розкаже трошки пізніше Ігор. На тканинах, уражених пероноспорою, а також сліди від гербіцидного пошкодження або якісь інші механічні пошкодження, поселяються сапрофітні гриби, які не вимагають живої тканини. Це альтернарія. Їх є кілька видів: альтернарія порі, альтернарія альтерната. І спочатку з'являються такі плямистість, як ми бачимо, от така зональна плямистість, там розвивається міцелій. Чому плямистість? Тому що альтернарія завжди виділяє токсини і вбиває токсини навколо місця, де проник гриб, а потім заселяє його, і знову вбиває, і знову заселяє. І так іде поширення, зональна пляма.
Вона спочатку розоватого такого пурпурового кольору, а після того, як формується спороношення, вона стає чорною. Оце форма спор у альтернарії, вони такі булавовидні, членисті, і кожен членик може проростати. Тобто збільшення моментів ураження йде не тільки за кількості спор, а й за кількості діляночок на тій спорі. Контроль може відбуватися за рахунок обробки антраколом, пропульсом, фанданго, Luna Experience. Але не тільки альтернаріоз уражує в кінці вегетації цибулю, а і стемфіліум. Це теж сапрофіт, який і альтернарія, і стемфіліум йдуть поряд, рука об руку. І у них навіть схожі симптоми, відрізняються тільки по кольору спороношення. І от дивимося, як розвивається стемфіліум. Так само на сухій тканині з'являється зональна пляма, потім по мірі дозрівання спор їх збільшується, збільшується, бачите, яке пухнасте спороношення. І ось повне всихання листової маси. І тому цю хворобу називають хвороба брудних кінчиків. <clears throat> Джерела інфекції. Крім того, що уражує цибулю, стемфіліум уражує ще дуже багато інших культур, особливо із плодових груша. Тому якщо, наприклад, у вас на городі є груша поряд із цибулею, то це спільна інфекція. Почорніння листя груші, почорніння листя агрусу і стемфіліоз на цибулі – це спільна інфекція, може переходити з рослини на рослину. Тому обов'язково прибирати рослинні залишки, щоб їх не було, виносити за межі і робити профілактику фунгіцидами. <clears throat> Інші хвороби, які попадають під контроль оцих сапрофітних і пероноспори, це сіра плямистість листя цибулі, іржа цибулі, також фузаріоз. Ну, до фузаріозів я би хотіла трошки додати, що це гриби, які розвиваються в ґрунті, і вони в основному проникають через пошкодження кореневої системи. Тому як профілактику їх доволі легко контролювати, коли ви на початку вегетації в крапельну трубку вводите фунгіцид. Чи це азоли, чи це біологічні препарати, наприклад, Серенада, вибачаюсь, Серенада АСО дуже добре буде контролювати фузаріози, тому що вона колонізує кореневу систему, стимулює ріст кореневої системи, а також не дає розвиватися і самому фузаріозу. А також Luna Sensation і Luna Experience, препарати, в яких є флуопірам. Флуопірам при введенні в крапельну трубку теж буде контролювати фузаріози.
Капуста. Основні хвороби капусти, опорні хвороби. Ну, на початку це чорна ніжка, це правильна технологія вирощування кореневої розсади в касетах. Вітя вже про це говорив. Тому зупинюсь просто на причинах, які можуть викликати. Це різкі перепади температур при вирощуванні, коли є роса, полив холодною водою, застій води в касетах, пересихання касет, коли у нас коренева система доторкується до ґрунту, а ґрунт має інфекцію, коли у нас використовується субстрат повторно. Тобто всі ці причини викликають відмирання клітин кореневої системи. І локалізувати це можна, коли ми поливаємо розсаду або серенадою, або превікуром. Викликають і нижчі гриби, і вищі гриби. Нижчі гриби – це фітофтора і пітіум, вони уражують молодші рослинки, а більш старші рослинки уражуються ризоктонією або ботритисом, і вони можуть проявлятися уже навіть на полі. Пероноспора, так само, як і на цибулі, так само і на капусті, вона може проявлятися на протязі всього періоду вегетації, але все-таки найчастіше на початку вегетації. Проявляється у вигляді борошнистого нальоту з нижньої сторони. Спочатку він білий, потім він сірий. Чому з нижньої? Тому що продихів більше з нижньої сторони. І йде відмирання листової пластинки. Ви бачите, от на цьому крайньому фото дерев'яніння, здерев'яніння тканини, вона стає нес'їдобною, скажімо так, і викликає, якщо це ранні етапи, то засихання. На капусті у нас є реєстрація для контролю несправжніх борошнистих рос, чудового препарату «Інфініто». Ось як проявляється на інших культурах, тому що уражено не тільки капусту, а всю родину капустяні пероноспора паразитика. От на цвітній капусті, а от дуже часто звертаються до мене і кажуть, що це таке на радисті? А це якраз збудник пероноспори. А також от ураження ріпака, а також ураження дикорослих рослин, наприклад, грицики, рижій і навіть квіти. Хрестоцвіті, такі як матіола, такі як арабіс, вони можуть бути джерелом інфекції для пероноспори капусти. Цикл розвитку дуже схожий, як і на цибулі, тільки <laughs> міняємо культуру. Тобто вузькоспеціалізований патоген розвивається в тих самих умовах, ті самі джерела інфекції, ті самі шляхи поширення, але він пристосований для паразитування на хрестоцвітих культурах або на капустяних культурах. Тобто цикл розвитку тісно зв'язаний з вологою, з крапельною вологою.
По мірі розвитку капусти, по мірі старіння, з'являється інша хвороба, знову ж таки альтернаріози. Дивіться, як схоже у цибулі несправжні борошнисті роси на початку вегетації, і до кінця у нас йдуть сапрофіти альтернарії. Те ж саме і на капусті. Пероноспороз на початку, а в кінці альтернарія. І так як альтернаріозів є кілька, то і симптоми у них теж різні. Наприклад, один альтернаріоз дає дрібну крапчастість, інший альтернаріоз дає більш крупніші плями. Ось, наприклад, на цвітній капусті ми бачимо зональну плямистість з чорним спороношенням і головка пошкоджена. І всі альтернаріози контролюються, знову ж таки, у нас луною експірієнсом і натіво. Там є тебуконазол, там є флуопірам. І комбінація, в натіво ще трифлоксистробін, комбінація цих діючих речовин дуже добре контролює <clears throat> сапрофітні гриби. Цикл розвитку альтернаріозу теж дуже залежить від наявності вологи. Інфекція залишається в ґрунті, в рослинних залишках, заражає молоді рослини і формується спороношення на протязі всього сезону. І в кінці сезону знову ж таки в рослинних залишках і в ґрунті залишається. Цикл розвитку дуже зв'язаний із водою і температурним режимом. На відміну від несправжніх борошнистих рос, температурний режим тут дуже широкий, від низьких температур до високих.